11 історій прожило місто під час четвертого міжнародного фестивалю «Монологи над Ужем». Моновистави з різних куточків України та з-за кордону відбувалися в театрі ляльок «Бавка», в облмуздрамтеатрі та в Ужгородському замку. Фестиваль щоразу збирає й чимало театрознавців. Зокрема, приїхав і Сергій Винниченко, автор, засновник, ведучий театрального порталу «Театральна риболовля».
Вполював тільки останні три вистави. І за моїми такими підрахунками, якщо з вистави я можу витягти хоча б одну золоту рибку, то це вже прям дуже успішний фестиваль. Вчора я таку рибку спіймав, це була вистава театру з міста Дрогобич «Ніч Гельвера». Це філігранна робота акторська, це цікаві режисерські вирішення. Для мене, як для людини, яка дивиться по 100-150 вистав на сезон, ну і матеріалу якогось дуже нового майже немає, да? Тобто це я не встиг потиснути руку акторові.
Завершила фестиваль ексцентрична комедія «Білка зі Стокгольму» за п'єсою Олега Михайлова Мукачівського драматичного театру. Режисер Кирило Душин.
Так про що все ж таки ваша передача?
Це історія найвідомішої фрекен світу Хільдур Бок.
А хтось питає мене: дівчинко, скільки тобі років? А я відповідаю: 2.
Вистава про життя. Тут переплітаються злети, падіння, горе, радість, мудрість і дурість.
Тому билися жахливо. Одного разу вона підстригла мою єдину улюблену ляльку. Так я потім її теж підстригла машинкою для стрижки овець. Ні, їй не боляче було. Тільки лоскітно. Сміялася, як ненормально. Мама теж сміялася. Ну, спочатку виправила мене, а потім сміялася.
Про складні стосунки між сестрами, про життя та смерть, закоханість, прагнення жити щасливо. Але доля часто нещадна.
Я тоді слова ці міцно запам'ятала. Зрозуміла? Не змогла вони мені простити, що це Фріда загинула, а не я. Тільки на ту першу зовсім не схожа. Та якась сміялася весь час. І взагалі якась радісна була. А ця? Ні. Розумієте? Ні. Сумна. Просто сумна. Якийсь невдалий дубль, якась неточна копія. Але ж вона є.
До участі акторка залучала глядачів.
І я його покохала. Можна сказати, що я вперше полюбила когось. Прикипіла серцем. І я переїхала до нього.
Життя, прожите на сцені впродовж вистави, мало свій меседж.
Вся закута, на голові шапка з вухами. Дивлюсь на тіні, вітер розгойдує ці вуха, і здається, наче це крило. Наче я лечу. Красиво.
Якщо зібрати докупи емоції, то це неймовірна вистава, яка стимулює жити, не дивлячись на обставини, які відбуваються. Після цієї вистави і після фрази «треба жити» ти ніби отримав новий подих. Усе, і забарвлення, і декораційна робота, і про акторську взагалі мовчу, це було неперевершено. Це було дуже важко, бо розумію, що пропрацювати годину 15 хвилин, як було сказано, в постійно не збавляючи темп, це складна робота.
Мені сподобався посил вистави «Жити попри все», і треба жити, і те, що які би складнощі в неї в житті не були, вона це все сприймає так, ну, нелегко, але вона це проживає, і попри все вона тримається і дарує цю радість іншим. І взагалі це перша вистава Кирила Душина, режисера, що я вживу побачила, я в захваті.
Символічним у творі є образ білки з облізлим хвостом.
Хвости у білок із парку Скансен облізли, бо голодують вони. Туристи їм горіхи дають, дають, а білки ті горіхи ховають по всьому королівському острові Юргарден, а потім знайти не можуть. От і голодують.
Це людина, яка в своєму житті зазнала багато чого. Ну, звичайно, життя – це не тільки біла сторона. І така метафора йде, що з облізлим хвостом це багато було випробувань на її житті кожної людини. І головне – залишатися оптимістом. Головна тема цієї вистави, не дивлячись на все, на наше життя, на якісь негаразди і проблеми, людина має собі говорити, треба жити, не дивлячись на все.
Акторка каже, це був її перший такий досвід, і коли на сцені з колегами можеш розраховувати на підтримку з боку. Віч-на-віч із глядачем у рази складніше. Зате є мотивація вдосконалюватися.